А ви помічали, що після розставання деякі чоловіки зникають, наче їх не було, а інші пишуть знову і знову, питають, як справи, надсилають пісні, натякають. Але чому? Як лікар скажу вам чесно, справа не тільки в емоціях. Це анатомія, фізіологія і навіть еволюція. Перше. Мозок і пам'ять тіла. У чоловіків активне мигдалеподібне тіло. Воно відповідає за запахи, дотик, голос. Гіпокамп фіксує все, що пов'язано за сильне переживання. Музика в авто, її посмішка, старе фото – все це може активувати мозок і викликати імпульс написати. Але ще глибше – репродуктивний імпринтинг. Чоловік може неусвідомлено розпізнати в жінці ту, яка з точки зору біології найкраща для продовження роду. Запах, симетрія, голос, навіть манера говорити – усе це тіло зчитує. І навіть після розставання мозок ще пам'ятає, вона моя на генетичному рівні. А тепер про гормони. Окситоцин формує прив'язаність, він не зникає після розставання, але тестостерон – це про конкуренцію. Якщо він зростає після розставання, такий чоловік переключається, не озираючись. Але якщо залишається окситоциновий зв'язок, тіло каже – поверни її. Префронтальна кора – центр самоконтролю. Якщо вона розвинена добре, такий чоловік не пише, він же все проаналізував і прийняв рішення. Тобто, той, хто пише, часто не кохання шукає. Він шукає себе, свою значущість, контроль, підтвердження, що його не забули. А той, хто мовчить, часто прожив глибше, ніж здається, просто відпустив. Еволюція, нейрохімія, психіка – усе це впливає на те, що ми називаємо серцем. Іноді не написати – це найчистіший прояв поваги до себе, до неї, до спогадів. А як ви вважаєте, писати після розставання – це про кохання, залежність, інстинкт? Пишіть у коментарях, думаю, буде цікава розмова.